Працює зараз для вас. Стежимо за всім, що відбувається, в тому числі і у Стамбулі. Там нині, я нагадаю, знаходиться наша колега Олена Чернякова. І ми можемо детально, знову ж таки, дізнатися, що на цю хвилину відомо по результату тих перемовин, які просто зараз відбуваються. Олено, що відомо на цю хвилину? Привіт тобі.
Колеги, привіт. Оновлень насправді небагато. Перемовини тривають вже більше години. Також нам стало відомо, що українська сторона спілкується із російською стороною через перекладача, тобто там не звучить спільна мова. Також нам відомо, що міністр закордонних справ Туреччини не покидав переговорний майданчик, тобто турецька сторона там лишається. Відтак ми не можемо стверджувати, що це двосторонні перемовини, це радше є зустріч, де присутня як українська, так і російська сторона. Ну, також ми розуміємо, що сюди Москва відправила делегацію із неможливими вимогами. Так, вони не готові говорити про припинення вогню. Це свідчить, доказом цього є те, що вони попросили, аби американська сторона не була присутня сьогодні на зустрічі, хоча, в принципі, Сполучені Штати Америки розглядали можливість відправити сюди людину нижчого рангу. А я нагадаю, що тут же у Стамбулі, у цьому приміщенні, сьогодні перебувала американська делегація на досить високому рівні. Це Марко Рубіо і Кіт Келлог, які безпосередньо зустрічалися двічі із українськими посадовцями. Тобто перемовини станом на зараз тривають. Як довго це може відбуватися, ну, сказати заважко. Втім, я нагадаю, що для української сторони це важливо було зустрітися саме із Владимиром Путіним, адже саме він ухвалює рішення в Росії, і саме від нього залежить, чи буде припинення вогню, чи не буде. І, власне, підготовка цієї зустрічі також є предметом діалогу, і українська сторона має мандат обговорювати ось це питання. Окрім цього, наше головне питання і пропозиція – це припинення вогню на 30 днів. Ну і також гуманітарний комплекс питань – це обмін наших полонених і повернення наших депортованих дітей. Це, в принципі, те, що українська сторона хотіла обговорити, і це те, що можна зробити без якихось великих зусиль. Так, якщо є воля у Росії, вона може спокійно відпустити наших дітей. Відправляти сюди делегацію чи ні, також довго вагався Київ, втім, з повагою до президента Ердогана, з повагою до президента Сполучених Штатів Америки, ну і щоб Росії не було чим маніпулювати, український президент все ж ухвалив рішення і відправив делегацію. Також нам сьогодні вдалося поспілкуватися із речником Міністерства закордонних справ України Георгієм Тихим. Він також прокоментував, що можливо станом на цю мить. Давайте почуємо.
Від Росії прибули представники, чесно скажемо, низького рівня. Їхній мандат не до кінця зрозумілий, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що, власне, які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники. Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале Вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі.
Опісля цих перемовин в українську делегацію запланована прес-конференція для журналістів. Чекатимемо на її початок і вже звідти будемо знати більш детальну інформацію і точно знатимемо подробиці, що сьогодні говорила Росія, які вимоги виставляла, колеги.
Тобі Олена Чернякова наживо зі Стамбулу, це Туреччина, була на прямому зв'язку про перемовини, які зараз відбуваються між українською делегацією та росіянами.